Дорогі шестикласники, сьогодні ми повторимо визначення масштабу, види масштабу та короткі відомості про план місцевості та умовні топографічні знаки, для того, щоб ми чітко перейшли до нової теми – географічні карти, способи картографічного зображення, їх класифікація. Отже, починаємо.
Масштаб показує, в скільки разів відстань на малюнку, кресленні, плані чи карті менша за відстань на місцевості. Масштаб, записаний у вигляді дробового числа, називають чисельним. Він показує, що зображення на глобусі зменшено в 50 мільйонів разів порівняно з справжніми розмірами. Отже, 1 см на глобусі відповідає 50 мільйонам сантиметрів або 500 кілометрам на місцевості.
Зверніть увагу, види масштабу бувають числовий, іменований, лінійний. Нагадую, що числовий виражається дробом і означає, скільки разів зменшене зображення. Іменований показує більш чітко, скільки в одному сантиметрі на карті міститься, яка відстань, відповідає, яка відстань на місцевості. Лінійний масштаб – це більш технічний вид масштабу, який використовується для вимірювання відстаней безпосередньо на карті за допомогою циркуля вимірювача. Далі.
План місцевості – це креслення невеликої ділянки земної поверхні у певному масштабі за допомогою умовних знаків. Умовні знаки – це прості зображення, що нагадують об'єкти, які вони позначають. Усі види умовних знаків поділяються на площадні, позамасштабні і лінійні.
Тобто, бачите, площадні знаки передають дійсні розміри об'єкта. Ми бачимо, наприклад, розміри будівель, розміри кварталів в містах, розміри самих міст. Позамасштабні знаки подаються в виді різних фігур, наприклад, ось як тут. Показана фігура якогось деревця, показана фігура якогось мосту, яка не має, в принципі, ніякого відношення до самих розмірів цих об'єктів. Але якщо ми говоримо про розміри лінійні, то вони якраз досить чітко передають, наприклад, довжину шосе, розмір як стежки, її довжину, довжину річки, кордони держав, адміністративних одиниць. Їх довжину якраз подані в масштабі, а от ширину ні.
Будь ласка, дайте коротко, усно відповіді на питання, які є. Поставте на паузу відео і дайте для себе відповідь, щоб згадати. І я тут трішки вам допоможу. В одному сантиметрі 100 метрів. Ви пам'ятаєте, що в одному метрі 100 сантиметрів. Тому ми додаємо сюди два нулики і отримуємо фактично масштаб числовий 1 до 10 тисяч. Тут знов таки в одному сантиметрі 50 кілометрів, в одному кілометрі 1000 метрів, в одному метрі 100 сантиметрів. Тому додаємо 5 нуликів, що отримуємо 1 до 500 тисяч. 1 до 5 мільйонів. Навіть так. 1 до 5 мільйонів. Так, буде саме так. Нарешту спробуйте відповісти самостійно. Далі.
Географічна карта – це зменшене узагальнене зображення земної поверхні на площині, що складене в певних проекціях та масштабі за допомогою умовних знаків. Карта складається з двох груп елементів – математичної основи та зображення географічних об'єктів.
Зверніть увагу, що до математичної основи відносяться масштаби, шкали глибин висот та, власне, рамки карти. І навпаки, до зображення графічних об'єктів відноситься основний зміст карти. Гляньте, будь ласка, на збільшений варіант, тобто дві групи елементів графічної карти, от саме. Рамки, масштаб, шкала глибин висот – це якраз є математична основа. Все інше – це зображення географічної поверхні. Отже, ось таким самим чином, а це математична основа. Зрозуміло, так?
За масштабом карти розрізняють: великомасштабні – масштаб 1 до 200 тисяч і більший, середньомасштабні – від 1 до 200 тисяч до 1 до мільйона, дрібномасштабні – менше 1 до 1 мільйона. Карти світу материків та їх великих частин, великих країн зображують у дрібному масштабі. Карти невеликих країн, частин країн, адміністративних областей зображуються у середньому масштабі. Для невеликих ділянок місцевості, наприклад, адміністративного району, створюють великомасштабні карти.
Карти бувають за змістом загальногеографічні, наприклад, бачимо, показані одночасно міста, кордони адміністративних одиниць, фізичні об'єкти та тематичні, наприклад, конкретно корисні копалини, бачимо карту в правій частині, показані родовище корисних копалин, межі кам'яновугільних, буровугільних басейнів та межі залізорудних басейнів в тому числі. Тобто бачимо якраз в першу чергу тематично показані саме корисні копалини.
Кулеподібна форма Землі не може бути перенесена на площину без розривів або перекриття. Більш-менш значна частина земної поверхні є теж не плоскою, а випуклою. Тому частини картографічного зображення потрібно розтягувати або стискати, що призводить до спотворень на картах.
Будь ласка, ви бачите перед собою в даний момент питання. Дайте, будь ласка, відповіді на них в вашому робочому зошиті, записавши сьогоднішню дату, класна робота та давши відповіді на ці питання. Це, власне, і буде основна частина нашої класної роботи. Що не встигнете зробити, зробите в вигляді домашньої. Дякую за увагу. До нової зустрічі!